Впало лібідо через гормональні контрацептиви. Що робити? Ну, насправді, в першу чергу треба зрозуміти, чи дійсно винуваті в цьому гормональні контрацептиви. Тому що насправді сімдесят відсотків проблем з лібідо – це все ж таки психологічні проблеми. І тридцять відсотків можуть бути пов'язані з гінекологічними проблемами. Якщо ж ми говоримо про гормональну контрацепцію, то дійсно є певна категорія жінок, у яких на прийомі гормональних контрацептивів буде знижуватися лібідо. Але є категорія жінок, які дуже боялися небажаної вагітності або мали біль під час статевих стосунків, пов'язану з ендометріозом, то вони якраз почуваються себе більш впевнено на прийомі гормональних контрацептивів. Отже, якщо у вас на прийомі гормональних контрацептивів впала лібідо, необхідно